Щоб не морочить голову ні собі, ні людям, я цей десерт бланманже назвала домашнє морозиво. Два інгредієнти. Ой, ай, пробачте, три. Вода теж враховується. Легкий, в міру солодкий, смачнючий. Саме перше пачечку любого желе залити триста мілілітрів окропу, розмішати і охолодити. Я обрала полуницю. Вершки тридцять три відсотки жирності, охолоджені, збиваю міксером до повного загустіння, а це п'ять-сім хвилин. Додаю охолонувше желе, перемішую гарно ложкою, розкладаю у лоток з-під морозива і у креманку, ставлю в морозилку. Але ж ніхто повного замерзання, звісно, не дочекався. Вже через одну годину почалася повним ходом дегустація бланманже. Цей смак просто підіймає настрій, а порахувавши затрачені кошти на продукти і вихід, подивившись, значно обійшлося дешевше, ніж купити в магазині. Смачного! М-м.